22 січня, що вам сьогоднішній день підготував? Ну, він пройде майже в таких самих спокійних енергіях, як і вчора. Спокійно виконуємо завдання та вирішуємо поступово всі свої справи. При цьому день може принести вам примирення з якоюсь людиною, з якою ви у конфлікті, ну або ж одужання. Одужання після хвороби або покращення вашого здоров'я. І ще для когось сьогодні може бути вихідний день або ж якийсь відпочинок. Сьогодні ніяких турбот та суєти. Що ж вам радять? Вам радять наважитись на якісь зміни. Зміни ці можуть бути як особисті, так і територіальні. Ви можете піти з якоїсь компанії людей, ну або ж з роботи, яка вас уже дістала, або ж від партнера, з яким відносини вже зовсім холодні. Також ви можете подумати про переїзд або зміну житла. Ці всі зміни почнуть новий етап вашого життя. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.